Тобі слово.
В Одесі цієї ночі знову рвонуло. Щойно з місця чергового вибуху повернулася наша знімальна група, отже маємо найсвіжіші подробиці. Жодних версій у міліції через новий вибух в Одесі. Ем ве ес у ці хвилини лише встановлює причини розриву. Рвонуло вночі близько першої ночі в одному з люків на Олексіївській площі. Це просто навпроти будівлі технікуму залізничного транспорту. У тротуарі утворилася чимала вирва. Бруківка розлетілася на десятки метрів. Ніхто не постраждав. У люку пролягали комунікації зв'язку. Руйнації могли бути значно більшими, адже буквально за десять метрів розташований колодязь газових мереж. За попередніми даними, це був саморобний вибуховий пристрій.
Вон, второй наш тоже, вон, его разорвало полностью, вон. Видишь?
А,
Там даже, во- вон, видишь, торчит э, какие-то или, или с банки консервные, или чего. Покот прямо в кабель вошло.
я понял, железяки.
Ну да, какие-то скрученные железяки.
Давай перетянем туда.
Подібним вибуховим пристроєм минулої ночі підірвали залізничні колії по вулиці Маловського. Тоді були розтрощені рейки та шпали. Учорашній вибух кваліфікували як диверсію. Чергового затриманого хабарника показав Арсен Аваков у своєму фейсбуці. Це посадовець Головного управління юстиції Києва. За сімдесят тисяч гривень обіцяв свідоцтво про право власності на нежитлове приміщення у середмісті столиці. Його затримали під час одержання грошей. Аваков додав, цей хабарник працював ще за минулої влади і був звільнений новим очільником Мін'юсту Павлом Петренком. Далі поновився через суд і знову почав налагоджувати старі схеми заробітку. Йому світить від восьми до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Під обстрілами Піски, Гранітне, Мар'їнка, Красногорівка та Авдіївка. В штабі АТО вранці оприлюднили останні дані щодо протистоянь на Донеччині. В порушенні перемир'я звинувачують бойовиків. Тим часом у спільному центрі контролю режиму припинення вогню відзначають, удвічі зросла кількість обстрілів Горлівки, а це місто не підконтрольне Україні.
В домівках вибиті шибки, на дворі уламки снарядів. Це наслідки обстрілу в Горлівці. Такого інтенсивного бою тут не було вже кілька днів. Місцеві в соцмережах повідомляють про стрілянину з важких знарядь.
Попадание в дом пятиэтажный. Порвало балкон полностью. Края крыши видны.
Під вогнем опинилися відразу кілька мікрорайонів міста. В одному з них перебитий газопровід, є руйнування в приватному секторі. Цей будинок згорів майже повністю. Від снарядів Ольгу врятував підвал.
Тут этот взрыв, я говорю: ой, Юра, это все, это нам уже. Что нам? Что ты придумал? Да я уже все, говорю, сыпется, где сыпется? Я говорю, да я откуда знаю, я в подвале сижу.
Вот. Я, он говорит, беги на улицу. Я говорю, ну как, там стреляют.
Інтенсивні бої минулої доби поновилися в районі Донецького аеропорту. Протистояння триває по лінії фронту від Красногорівки до Авдіївки. Під обстрілом Піски. Снаряди розривалися і на околицях Мар'їнки, повідомляють у штабі АТО. На Луганщині стріляють біля міста Щастя. Напередодні дісталося мешканцям станиці Луганської. Під час мінометного обстрілу пошкоджено сім приватних будинків. В сусідніх багатоповерхівках повилітали шибки. Жертв серед мирного населення немає. Уламками перебито газопровід, частина станиці без газу. Там працюють ремонтні бригади. Анастасія Пугач, События, канал Украина.
Третя колона дев'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова менше ніж за годину відправиться із Дніпропетровська до Донецька. В машинах повезуть гуманітарну допомогу для мирних мешканців Донбасу. За відправленням колони стежить наш кореспондент Анастасія Галкіна.
Третя колона дев'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова готується до відправлення із Дніпропетровська до Донецька. п'ятнадцять вантажівок доставлять триста тонн продуктів. Їх волонтери розфасують на розподільчій базі Донбас-Арени у продуктові набори. Склад продуктових пакунків оновлений.
Сегодня в машинах то, что входит в двенадцатикилограммовый пакет обновленного набора гуманитарного штаба Рината Ахметова. Это крупы, это сахар, это мука, подсолнечное масло, сгущенное молоко, консерва мясная, рыбная, все то, что э, полагается людям, которые получают помощь.
З продуктів цієї колони волонтери гуманітарного штабу сформують тридцять п'ять тисяч продуктових наборів для мирних мешканців Донецької та Луганської областей. Загалом цього тижня доставлять дев'яносто шість тисяч продуктових і дитячих наборів. Із Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Володимир Конопля, События, канал Украина.
Комунальні тарифи можуть бути знижені на третину. Такий висновок парламент, парламентської робочої групи. Депутати з'ясували, українців змусили платити більше через хибні розрахунки обсягів споживання імпортного газу. А від нього якраз і залежать ціни на тепло та гарячу воду. Потреби населення у блакитному паливі чиновники значно завищили.
Хоча після бійки кулаками й не розмахують, та це не про народних обранців. Вони дочекалися подорожчання газу, опалення та гарячої води, а вже потім почали вимагати розслідування. Депутатам знадобився місяць, аби з'ясувати, українці таки переплачують, адже їхні потреби в дорогому імпортному паливі завищені вдвічі. Розрахунки виявилися хибними, бо спочатку затвердили тарифи, а вже потім баланс газу.
Ми настільки намагалися виконати вимоги Міжнародного валютного фонду, що до прийняття і затвердження офіційного документу, яким мав би бути прогнозний баланс газу на п'ятнадцятий рік, ми вже Фактично сформували тариф на цей рік.
За оптимістичними депутатськими прогнозами, комуналка може бути зменшена на третину.
Однозначно это теневые схемы, которые просто хотят заложить в тариф и переложить на население. Но так не будет в этой ситуации.
Тим часом не згодні з тарифною політикою і без депутатів об'єднуються у соцмережах та позиваються на регулятора. У судах Києва та Харкова вже кілька справ щодо нових платіжок, тільки засідань ще не було. Доки одні активісти у буквальному сенсі засуджують тарифи, інші засуджують тих, хто засуджує. Мовляв, без дорогого опалення нам би не дали кредиту Ем Ве Еф, отже, треба терпіти.
Задача Кремля – подтолкнуть людей к массовым беспорядкам, которые, как минимум, создали бы в стране атмосферу хаоса. Мы призываем скептически относиться ко всем группам, которые призывают бороться с тарифами.
Опитаним парламентарям нові тарифи хоч і не подобаються, та боржників серед них немає.
За мене платять бідні люди. І це мораль української політики. Отак побудована система тарифів, що краще, хто краще живе, хто має більший будинок, той дотується з бюджету, бо бюджет береться з кишені громадян.
В каждой гривну, что мы платим, восемьдесят гривен пошло уже кому-то в карман. Вот и все. Надо убрать эти восемьдесят гривен, а не устраивать цирков этих.
Тим часом Нацбанк і собі копнув нові тарифи. Високу інфляцію в країні тут пояснили, зокрема, захмарною комуналкою. Інна Христич, Олексій Гриценко, События, канал Украина.
Курси веловодіїв для киян. Їх навчають, як безпечно їздити на велосипедах великим містом. Часто новачкам просто бракує сміливості, запевняють інструктори. Ірина Камінська далі.
Ще рік тому відстань у десять кілометрів від дому до роботи Олексій долав на громадському транспорті за сорок хвилин. Відколи пересів на велосипед, часу потрібно вдвічі менше.
Но так удобнее, так ты видишь э, город больше. На велосипеде я могу поехать разными путями на работу, э, могу как-то что-то менять каждый день, в принципе.
Світогляд хлопця змінили подорожі Європою. Людей на велосипеді там втричі більше, тож вирішив і собі пересісти на екотранспорт. У місяць заощаджує на проїзді близько чотирьохсот гривень. Головне, радить велолюбитель, не скупитися на систему захисту від крадіжок.
Поворот праворуч показується рукою, прямою, рівно, от, в, ну, в праву сторону, лів, ліворуч, в ліву сторону. Так? Обов'язково перед тим, як робити якийсь маневр, ви поворот показали, але обов'язково озирнулись назад, чи там немає якогось транспорту.
Інструктор Наталя навчає новачків, які мріють пересуватися велосипедом далі парків і скверів. Олена прийшла подолати страх перед машинами та центральними вулицями міста.
У родных заказала на день рождения велосипед и хочу пересесть, так как лето и маршрутки уже надоели, и хочется свежего воздуха, а ездить безопасно – это, ну, в первую очередь, поэтому нужно обучаться азам каким-то, и я считаю, что надо пройти курс этот, чтобы, ну, чувствовать себя уверенно.
Асоціація велосипедистів Києва пересадила на велосипеди вже сотні киян. Все, що потрібно – велосипед і бажання. На спеціальних курсах навчають правил дорожнього руху для велосипедистів, розробляють для вас маршрути і спостерігають за вами на дорозі.
В кожному районі є маршрут, розроблений асоціацією, затверджений асоціацією. Маршрут розроблений таким чином, щоб охопити всі важливі ключові моменти, такі, які тяжкі можуть бути для велосипедистів. Це, наприклад, як проїзд кола, лівий поворот. І велосипедисти вже учні їдуть за мною, повторюють всі мої рухи, їдуть по цьому маршруту.
Аби не боятися замінити громадський транспорт чи автомобіль на велосипед, варто пройти безкоштовний курс вихідного дня. Інструктори працюють у семи районах столиці. Ірина Камінська, Віктор Білогорцев, События, канал Украина.
З кулаками на міліцію накинулися на Тернопільщині розкрадачі надр. Злочинці без дозволів добували у кар'єрі рідкісний бутовий камінь. Наряд міліції, який приїхав на виклик, зупинив вантажівку з каменем та роботу екскаватора. Злочин почали документувати. Аж тоді приїхали кілька іномарок з невідомими особами. Чоловіки спробували відтіснити міліціонерів та вивезти техніку. Але зрештою правоохоронці таки зупинили злочинців і арештували транспорт. Це вже четвертий кар'єр на Тернопільщині, де від початку весни зупинено незаконний видобуток корисних копалин.
З місця події техніка переміщення, от, де слідчий описує протоколом огляду, буде поставлений на райвідділ майданчику.
На ековідпочинок запрошує Херсонщина. В селі Іванівка Голопристанського району можна відвідати мальовничі місця, пройти незайманими стежинами і зігрітися в чайній тиші.
Наталія Шальнова обирає зелений туризм в чайній тиші в Іванівці, аніж відпочинок у комфортних апартаментах готелів.
С семьей мы путешествуем на нашей маленькой машине. Иногда мы берем автобус и едем все вместе с друзьями, организовываем себе вот такой туризм.
Сестри Юлія та Олена приїхали до Іванівки із Москви. Бували тут як туристи, сподобалось, залишилися і організували свій зелений туризм. Перед маршрутом екостежинами припрошують на чаювання.
Пуэр, именно чай пуэр, да. То есть чем а, дольше хранится, тем лучше становится.
Опісля чаювання вирушаємо в дорогу, а вона пролягає унікальною місциною, що межує з Чорноморським заповідником. Тут або пішки, або позашляховиком. Озеро Оджіголь, лісові саги, березові гаї, поруч високі піщані бархани.
Цей край багатий на історичні пам'ятки. Ось такі артефакти можна знайти прямо під ногами.
А вот у меня здесь остатки какого-то.
Или клейма, или рисунка.
Или клейма, или рисунка.
Да.
Рисунок.
Немножечко даже рельеф вот так, чуть-чуть видно, что немножко даже рельеф.
И рельефчик. Вот. Это, возможно, было блюдо.
На березі Ягорлицької затоки археологи та селяни знаходять фрагменти скіфських і давньогрецьких предметів побуту.
В самом начале лета здесь можно найти очень интересные вещи. Вообще, вообще очень интересно, можно покопаться и много всего найти.
Далі так звана пташина стоянка.
Пеликанов, я лично видела здесь фламинго, не говоря уже о лебедях, о цаплях, о серых журавлях.
Місцеві докладають усіх зусиль, аби заманити туристів, адже будуть вони, оживуть і довколишні села.
Якщо, наприклад, організувати ці туристичні тропи, все возможно, там, що будуть приїжджати люди, значить, буде лучше жити у нас село.
Окрім піших екскурсій, вам запропонують і кіно. Потому обід і неодмінне чаювання. Доїхати до Іванівки можна на автобусі із Херсона за майже сімдесят гривень або на авто. Це дев'яносто кілометрів від обласного центру. Заночувати можна у кемпінгу, і це безкоштовно. Але до екзотики не близько – вісім кілометрів прогулянки бездоріжжям. З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Украина.
Шлях воїна тільки для справжніх чоловіків. Бойовий танок племені маорі виконав принц Гаррі. Він приїхав у Нову Зеландію із офіційним візитом. З цієї нагоди військові показали стародавній ритуал залякування ворогів і принца навчили. Едемський сад у Дніпропетровську. Тамтешній священник по всьому світу збирає саджанці рослин, які згадуються у Біблії, і висаджує на території місцевого храму. Рукотворним раєм гуляла Наталя Гусак.
Понад тридцять видів екзотичних дерев та рослин зібрали в одному місці у Дніпропетровську. На території храму Божої Матері Іверської створили парк біблійських рослин.
Здесь буквально перед вами сакура. Вот очень красивый можжевельник, который упоминается еще в Ветхом Завете.
А ще десяток різновидів магнолій, кипариси, пальми, плющі, оливи та лаври. Саджанці настоятель храму привозив з усього світу. Тепер цю територію називає невеликим едемом, адже рослини брав виключно зі святих місць.
Формируя библейский сад, мы стараемся привести растения не просто из питомника, а мы собираем, собираем коллекцию, которая связана с некими духовными центрами.
Місця для висадки рослин отець Микола обирає особисто. Кілька видів сакур розташували у японському куточку. Тут формують і водні сади, мініатюрні ставки, які обсаджують квітами. Загалом за півроку на території храму з'явились дві сотні біблійських рослин.
Некоторые растения только растут в кадках в течение теплого периода, а зимой мы переносим в оранжерею.
Кипарис, каже настоятель храму, до українського клімату цілком пристосований. Інші рослини потребують особливого догляду.
Надо учитывать, э, что растения любят. К примеру, одни любят э, землю с глиной, другие любят с песком, другие просто чернозем любят.
Тепер від ранньої весни до пізньої осені тут квітнуть рослини. Подивитись на них та зробити фото на пам'ять приходять не лише місцеві мешканці, приїжджають із сусідніх областей, адже вхід до Едему безкоштовний.
Мне вообще здесь нравится. Это, я считаю, что ну, это просто райский уголок.
Очень многие приезжают в церковь даже просто полюбоваться этой красотой.
До кінця травня біля кожної рослини встановлять табличку з притчею, пов'язаною зі святим писанням. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Євген Дрозд, События, канал Украина.
Наступні События о п'ятнадцятій, а на ранок все. Залишайтеся з Україною.